Знаєте, сьогодні ми потребуємо мудрості Божої. Правда? Діти зараз. Я, знаєте, чув такий вислів, що взяти коробку, поставити в неї алмаз, це буде скринька. Взяти коробку, поставити в неї сміття, що воно буде? Буде урною. Правильно? Знаєте? І чим ми наповнюємось? Що ми сприймаємо? Які ми сприймаємо яку інформацію? Що наповнюється серце наше? Чим наповнюється? То буде із нас виходити, правда? Коли ми будемо... І перед тим я не буду багато говорити, у нас сьогодні гарне служіння буде, діточки дадемо їм можливість. І дивіться, я хотів би прочитати Слово Боже, книга, перша книга царів, третій розділ з 5 вірша. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні. І Бог сказав: проси, що я маю дати тобі. А Соломон відказав: ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю та простотою серця з тобою, і зберіг ти йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є цього дня. А тепер, Господи Боже, ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток. Цар каже, що він недоросток. Не знаю виходу та входу, а раб твій серед народу твого, якого ти вибрав. Він народив народ численний, що його не можна ні злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добро від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм. І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон просив оцю річ. І сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. Та ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так, що такого, як ти, не було перед тобою, а не стане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі. І багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, не буде нікого серед царів усе життя твоє. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми бачимо те, що просив Соломон, Бог йому дав, навіть і більше. Навіть і більше. Як можна визначити мудрість?
Як можна визначити, дивитись на людину? Ну як можна, по яких критеріях? Хто що скаже? Дивитись людині в очі, правда, кажуть, по очах багато чого видно. Ну ми не рентген, серце, через серце Бог не дав нам таку властивість дивитись в серце людське і знати бажання. Що говорить Слово Боже? Мудрість – це є страх Господній. Страх Господній – це є мудрість. Коли людина має страх Господній, тоді вона правильно буде говорити, тоді вона правильно буде поводитись, тоді вона правильно буде все робити, і тоді приходить мудрість від Бога. Це є любов, це є повага до ближнього, це розуміння ближнього, це допомога, це жертвування своїм часом, всім тим, так як робив Господь. Господь залишав все, правда? Залишив небо, і на якому залишив все і для того, щоб нас придбати. Бути царем над царями не було і отак умолитися і прийти на цю землю для того, щоб сьогодні ми могли з вами сидіти на цьому місці, щоб ми могли бачити Його велику милість, правда? Здається, що є різні ситуації в житті людському, правда? Приходять, ми бачимо, ми живемо в останні часи, і Слово про це все говорить, ми бачимо навколо, що говорить. І ці бурі насуваються чим раз більші і більші. Такий ще приклад приведу один перед тим, як будемо молитися. Знаєте, я дивився такий сюжет «Сноубордист». Він, знаєте, які хвилі величезні, сноубордист, і він на цім сноуборді, він ось дивиться, зараз та хвиля його накриє. Ще трошки його накриє. Але правильне управління сноубордом, і він збільшується швидкість, і він тікає від хвилі, і він тікає, і він, як говориться по-молодіжному, кайфує, задоволення таке получає від того сноуборду, від тих хвилів. Так само наше життя, якщо ми правильно приходять випробування, приходить все, коли ми правильно користуємося Словом Божим, правда? Коли ми його правильно використовуємо, коли ми знаємо його, говорить Господь через Слово, як треба робити те чи інше, тоді у нас є перемога. Тоді ми задоволені християнським життям, тоді ми задоволені сім'єю, тоді ми задоволені один одним, братом і сестрою, які сьогодні отут на цьому місці. Так що піднімемося на наші ноги і подякуємо Богові за те, що ми сьогодні можемо просто дякувати Йому.